Що, Персюня, лежимо, відпочиваємо, у вікно дивимося, да? Вискочив на стіл. Хвостом тільки помахує. Да? І в вікно так дивиться пристально. Що ти там виглядаєш? О, все. Замітив камеру. І поскакав. Так, то моя ручка. Не обов'язково її було трогати. Вже на столі незручно лежати, підемо вище. Так, ручку забрати. Бо ми тебе знаємо. Шукай потім під диваном ручки.
Та він пройшов, бо тут мамка щось інтересне робить знов. Такі ялиночки з втулок.
Так. Ялиночки з втулками. Ні, не цікаво, понюхав. Роби собі далі. Да, Персюнчик? Ти Персюнкін? Побігає, поїсть, поїсть, побігає. Треба кудись дістатися тепер. Куди ти будеш діставатися? Ні. Все. Спригнув, перевірив.